Слава Україні!
Кожного дня рятувальники, поліцейські, наші громадяни роблять все для того, щоб ця війна максимально швидко закінчилася. Разом з нашими громадянами, волонтерами, добровільними пожежними дружинами ми робимо одну справу. Ми хочемо, щоб кожен громадянин навіть цю війну, навіть ці важкі буремні часи для нашої держави відчував себе в максимальній безпеці. А безпека заключається в тому, що кожен з нас має вчасно прийти на допомогу. Тому кожному з вас я хотів би особисто від цього колективу Міністерства внутрішніх справ подякувати за вашу роботу, за, за вашу службу і за те, що ви завжди насторожі і закону, і порядку, дотримання прав і свобод наших громадян, за те, що ви першими відкликаєтесь на ті проблеми і на ту біль, яку, на жаль, в ці п'ятнадцять місяців війни відчувають на собі наші громадяни.
Слава Україні!